Член парламенту Великої Британії і співголова міжпартійної групи з міжнародної свободи релігії та переконань Джим Шеннон заявив, що переслідування Фалуньгун з боку китайської влади – це атака на релігійну свободу і британські цінності демократії та верховенства закону.
For the last 25 years, Falun Gong practitioners in China have suffered relentless persecution in the hands of the Chinese Communist Party.
Останні 25 років прихильники Фалуньгун у Китаї страждають від постійних переслідувань з боку китайської компартії. Звіти правозахисних організацій показують, що мільйони людей помістили до в'язниці, піддали примусовій праці та тортурам тільки за те, що вони дотримуються своєї віри.
Reports from human rights organizations highlight that millions have been subjected to imprisonment, forced labour and torture simply for practicing their faith.
Розширення цієї кампанії за межі Китаю дуже тривожить.
What is deeply troubling is the expansion of this campaign beyond China's borders.
Документи Бюро громадської безпеки КНР, які просочилися в мережу, свідчать, що влада активізує зусилля з метою знищити Фалуньгун у всьому світі, використовуючи шпигунів, соцмережі, дезінформацію та переслідування цих людей, навіть тут, у Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії.
Leaked reports from China's Ministry of Public Security indicate that the regime is now escalating efforts to eliminate Falun Gong worldwide, using a network of spies, social media, disinformation and harassment of practitioners, even here in this great United Kingdom of Great Britain.
Він закликав уряд терміново провести розслідування і зупинити репресії Компартії Китаю у Великій Британії, такі як нападки на прихильників Фалуньгун і спроби скасувати виступи компанії класичного китайського танцю Shen Yun Performing Arts. Фалуньгун, також відома як Фалуньдафа, це духовна практика вдосконалення, яка набула популярності в Китаї у 90-х роках. Вона заснована на принципах правдивості, співчуття і терпіння. У 1999 році Компартія Китаю почала жорстоку кампанію переслідування Фалуньгун, яка триває донині.